Ну що, з Богом.
Юра, подивись, він лежить, йому пофіг. Киця спить, кстати.
Давай. Фух. Так, отак, друзі, стартуємо. Покажи, будь ласка. 135, 20. А ну наведи. І дві п'ятнашки. Дві п'ятнашки. Друзі, дуже я на турнік перейшов. Дуже багато виконував підтягувань, забите все, все болить, підтягування заважає жиму. Зараз дивіться, вчора з власною вагою підтягувався. Сьогодні взагалі перший день за 2 неділі без підтягувань. І переходимо на жим. От стартова позиція, скажімо так, 130 на початку. Вага 82 кг, 82 200 сьогодні була. Можливо, я трошки наберу до 83 і спробую щось пожати трохи більше. Для порівняння, минулого року, перед тим як я йшов на війну, моя власна вага, я там роз'ївся прямо капець як. Моя власна вага була 95 кілограмів, я тоді жав 130 на 4 повтори, 140 на 2 там було. Тобто ви розумієте різницю. Працюємо, рухаємось далі. Не дивуйтесь моєму зовнішньому вигляду. У нас в Чернігівській області просто нашестя мурах, мошка виїдає очі, тому от такий пасічник сьогодні жав штангу.